Протягом цього, цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Балакіна і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед цим дзвонив в пожарну ну і казав, що, щоб побільше води готували, бо буде не один і не два підпала. Ну, заночі зробив, підпалював 8. Брав коврики, став до дверей і підпалював. Не, він нікуди не і при, при, приїжджала, при, приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Ну, Якби не спіймали, то підпалював би ще. Як ти підпалював біля цього будинку конкретно? Ну як. Поставив коврики. Поставив коврики до дверей і підпалив. Ну а в цьому дворі, ось во второму під'їзді, піднявся на третій поверх, підпалив коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Минут через п'ять жінка почала кричати, блядь, люди рятуйте, допоможіть. В під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто ніби пожарку. Ну, а потім я пішов до телефону і позвонив в пожарку і сказав, що виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпало. Ну і все. І приїхала пожарка і потушила. А я пішов далі палити. Ну а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, Люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в 1-0 в пожарку і казав, ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу. А вона каже, де підпалювати будеш. Я кажу на п'ятій школі. З п'ятої школи, як вже підпалив, почав дзвонити, кажу, ти готова. А вона каже, к чому? Я вже... Каже, заморилася, готовий будь. Я кажу, собирай побільше більше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал. Ну а потім часов в 10-11 прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив. а вона каже, що? Я кажу, це я. Кажу, коротше, віддохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому. Подпалювати, так що запасайся водою і в три години почнеться. Я тобі перезвоню.